Соковита та ніжна шинка з курячого філе. Готую маринад. До двох літрів води додаю спеції. Кип'ячу три хвилини. До холодного маринаду додаю філе і даю настоятися мінімум вісім годин. Філе просушую та натираю олією. Спеції беру за своїм смаком. В мене це двадцять грам суха аджика, дві чайні ложки паприки, одна чайна ложка сухого чеснику. Випікаю філе в попередньо розігрітій духовці сорок п'ять хвилин при температурі сто двадцять градусів. Шинка виходить ароматна та соковита.